Це документальне свідоцтво вказує на організоване розпалювання релігійної ненависті з боку офіційної ієрархії УГКЦ противірних української правовірної греко-католицької церкви, які відділилися від Єресей екскардинала Гузера та ієрархії з'єднаної з ним Єресях. Сестри, будучи правдивими католиками, у своєму сумлінні відчували обов'язок відділитися від цих єресей, а тому. Підпорядкувалися правовірному синоду, який репрезентує правдиву традицію і істинну віру греко-католицької церкви, суттєве питання. Чи проповідує Любомир Гузар Єресі, чи не проповідує? Відповідь є ясною так, проповідує. Однак апостатична ієрархія ухиляється від відповіді на це питання. Єдиною їхньою відповіддю є підбурююча кампанія. І систематичне розпалювання релігійної ненависті проти УПГКЦ. З 12 по 14 листопада 2010 року ми були свідками систематичного розпалювання релігійної ненависті з боку апостатичної ієрархії з метою зліквідувати правовірну церкву і сестер. Щоб здійснити цю брудну справу, апостатична ієрархія підступною брехнею зманіпулювала. Сфанатизувала, прямо аж зазомбувала семінаристів, учнів Дяківської академії і декотрих марян до такої міри, що ті були готові чинити психологічний терор і фізичне насиллення. Те, що приписують невинним, самі роблять. Вони зомбують, вони маніпулюють. 12 листопада 2010 року. 20 сестер і декілька мирян прийшли на заупокійну літургію за отця Романа, яку мав служити владика Маркіян. Їм не тільки це заборонили, але до того сестри і вірні тут зазнали, ще й биття копання, понижувань, очорнень. Пам'ятаю, як перший раз у нас почали тиснути, декілька сестер збили з них. І... Вони пали на землю, я пала зверху на них, а на нас ще падали далі хлопці. Переживала, тому що маю на печінці пухлину, яка є судин, і стіни, які є такими крихкими, делікатними. Лікар сказав, що мушу бути обережна, що вистачить незначний в живіт, і може то тріснути і настане внутрішня кровотеча. Коли ми там були так на купі і на, на мене ще падали хлопці, я не знала, чи то вже тріснуло, чи ще не. Приходили думки, що, певно, це є останній день мого життя. Ми -рісія! Ми -рісія! Ми -рісія! Ми -рісія! Якщо вони в мене, ти. Діяли... Seminaristi хлопці почали бити так, як були інших сестер, до яких копали на землі, яких били кулаками. Я би певно, звідти жива навійшла. Коли я подивилася в обличчя тим людям, хлопцям, то було видно, що мають задоволення з того, що це може робити. Такий цинізм я ще не бачила. Одна жінка, я її в житті не бачила, певно, вона мене також ні, підійшла так цілком до самого вуха, мені кричала, верещала так з усіх сил, зомбі. Я навіть не знаю, що це слово означає. І потім ще ін, інші речі кричала, а була так сфанатизована, аж її слини так бризкали, аж на моє обличчя. Я на неї тоді не реагувала, тому що думаю, що Людина в такому стані не спроможна щось тверезо сприйняти. Я не мав. sobotu, my mi pred chátovi pani Oli, seminaristi i přeštěníky chodili z cháty do cháty, korotko pohovorili s ľudmi, skazali dekilka brechlivých práz, Ja bola šokovaná tým, jak jim vdalo si za duže korotký čas zmanipulovatý i Обманути людей з цілої вулиці. Паншутков старався демагогічно нас і всіх присутніх переконати, що нас дійсно ціле місто не хоче. Це не останній день. Завтра буде тисяча чоловік. Ви це розумієте чи ні? Сьогодні 50, завтра буде сні. Завтра 150. Всіх заберу тих перемашувати. Дійсно, він, він тоді там поводився, як демагог, Було видно, що він щось подібне робить перший раз. s ľuďmi, Ľudia nás vytáli. Pani Oľa, akými žili nás, priňala jak, jak svojich ditej. I tí ľudy povychodili na ulicu, starí, molodí žinky, razom s deťmi. I oni v sístoju jurboju boli zdatní kričáti na nás. Na nás kričali, že mi je psychično chvory, že my nemajme holoby v poriadku, že mi je sekta, zombie. А ще інші речі. Добу! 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 В неділю, коли нас почали знову так неочікувано і раптово тиснути до стіни автобуса, я почала кричати на тих, які нас тиснули, сестри на землі, щоб вони зупинилися. Але як їм поглянула в обличчя, то в них був такий, такий скляний погляд, і як згіпнотизований, не реагували і тиснули далі. sme mi povrtali si do monastýria vzali probížna. Pýt bramo monastýria, že stojala hrupa sfanatizovaných fanatizovaných ženok, jaký nechoteli nás pustiť i na vlastné podvíja. Čte tu do nas na movi tlaki. Kakivoli svojimi bolami problemmi prosili za hmlitu. a te pre bačeli ko nas obražajuti drugkojna. Všečeš.

Oni bili ja ne brezhipnotizirani, ja ne vem, kako smo manipulovali, ampak kako se jim je vdal, da so iz tak, takih prostih uh, živok, takih štirih, zbudili v njih tako ljuti z ine navest.

А за що? За те, що любимо Ісуса, за те, що ти правдивої віри, католицької, за те, що ми своїми молитвами допомагали в їх труднощах. E, звідки береться в тих людях така ненависть? Хто так сфанатизував тих людей? E, чому вони так e, ненавидять нас? То хто змусив тих людей накрутити? Вони цілими годинами викрикували різні гасла, які нас застрашували, якими нас очорнювали. Спанатизовані жінки викрикували там um, різні погрози, наприклад, що вони розпилить браму і um, порили нас бензиною і запалять. Те, що відтворяли семінаристи, хлопці з дяківської школи і деякі пробіжнянські люди перед монастирем можна дослівно назвати психологічним терором шантажем. Ми ще до вас поїдемо! не розслабляйтеся! Що ранку вас тут не було. раму колодки з коментарем, щоб і подохнули з голоду. Не поміняли замок. Міліція! Помі... Міліція! І також довідалися пізніше, що парок пасічник йшов в магазин і казав продавцям, щоб нам не продали хліб. Майте на увазі, що відзавтра вам люди не дадуть перейти до магазину по селі. Майте це на увазі. Це сфанатизовані та зазумбовані люди. Хто це зробив? Хто розпалив в них таку ненависть? Апостатична ієрархія. Ми нічого поганого не зробили. Ми греко-католицький монастир, нашим засновником є митрополит Андрей Шептицький. Живемо згідно правил святого Василія Великого, який як правовірний єпископ був переслідуваний єретиками аріанами. Святий Василій Великий стосовно цього переслідування правдивих християн сказав Найтяжче карається тільки один злочин. Вірність правдивій вірі Отців. За цю вірність переслідують та очорнюють і нас. Хто сфанатизував цих людей до такої міри, що нас очорнювали, понижували, били, що нас не хотіли впустити до власного дому, що зробили нам домашню тюрму і хотіли нас заморити голодом, що хотіли нас облити бензином і підпалити. Що деякі сестри через фізичне насилля були під загрозою втрати життя. Відповідь є ясною, апостатична ієрархія вона несе повну відповідальність за семінаристів і учнів Дяківської академії і за своїх мирян, йдеться про порушення основних прав людини, йдеться про розпалювання релігійної ненависті. Яка згідно карного кодексу карається позбавленням свободи від двох до п'яти років, а згідно Божого закону, це гріх проти Святого Духа. Коли хтось проповідував би іншу Євангелію, навіть як це був би ангел з неба, нехай буде проклятий Анатема. Це інша Євангелія проповідує екскардинал Гузар і з'єднана з ним в Єресях, відпала ієрархія. Яка до Єресей і до прокляття стягує священників і вірних.